Доброго дня, козаки і козачки. Зараз ми для вас запаркуємося. Закручуємо руль, перша передача, і тут головне попасти в лінії. Не знаю, зараз ми вийдемо, подивимося. Ну та, одна лінія, машина між ними, але трошки бампер зависає. Так що нам треба зміститися. Ми трохи за лінію, треба задня передача і прижатися в праву сторону. Поворот вправо включаємо, закручуємо руль до кінця і по правому зеркалу прижимаємося до бордюру. Прижимаємося, прижимаємося. Зупиняємося, в другу сторону руль. Дублюємо поворот і вирівнюємо автомобіль. О, добре, рівно колеса, перша передача. Під'їжджаємо трошки вперед і зупиняємося. Нейтрально. Ручник, відпускаємо педалі і виключаємо всі повороти. Тепер знову виходимо, подивилися. Тут добре в лініях, тут також. Значить, можна казати, що парковка завершена. І ми їдемо далі. Задня передача. Поворот вліво, від'їжджаємо назад. Щоб ми побачили колеса автомобіля попереду, тоді буде безпечно виїжджати. Перша передача, готуємо, не забуваємо. Зеркало. І дивимося, щоб ми змогли виїхати, щоб не було автомобілів позаду. Немає, ми виїжджаємо, крутимо руль. Добре, рухаємося прямо. І зараз ми ще запаркуємося в цій зоні парковок. Бачите, тут як намальований автомобіль, його бампер не має зависати над бордюром. Ми пригальмовуємо, переходимо на першу, рівняємо зеркало десь першою лінією, на яку ми хочемо заїхати, закручуємо руль і ми попадаємо чітко між ліній. Знову рівняємо руль, виключаємо передачу, ручник, відпускаємо педалі, виходимо, подивимося. Да, бампер не зависає, ми в лініях, все добре. Парковка завершена. І ми їдемо далі. Задня передача. Є. Поворот є. І ми зразу викручуємо руль трошки на рівних і викручуємо руль, щоб попасти в свою смугу. Ми маємо так виїхати, щоб Ми нікому, щоб із-за нас ніхто не змінив швидкість і напрямок руху. Ну і, звичайно, не зупинився позаду нас. Нам машина загородила обзор, ми нічого не бачимо. Зараз ще одна машинка там їде, і ми зможемо їхати далі. І виїжджаємо. Дивимося, позаду нікого немає, ніхто не зупинився. Ми перша, поворот вліво, початок руху і поїхали далі. І зараз ми ще виконаємо одну парковку, щоб бордюр був ліворуч від автомобіля. Це сама тяжка парковка, ми не намагаємося заїхати між ліній з першого разу. Нам треба заїхати як можна ближче в паркомісце, а далі ми будемо зміщуватись під лівий бордюр. Десь колесо доводимо до лінії і закручуємо руль. Вирівнюємо автомобіль, під'їжджаємо як можна ближче, і нам треба тепер зміщуватись. Закручуємо руль вліво, поворот включаємо вправо і робимо кут заїзду. Дивимося, чи ми попадаємо в лінію. От ми вже в лініях, тепер в другу сторону руль до кінця і вирівнюємо автомобіль, щоб встати рівно. От він рівно, ми зупиняємося. Перша передача і їдемо вперед. Зеркало кладемо на бордюр. І це буде наш орієнтир, що ми не зависнемо над ним. Нейтральний ручник. Вийдемо, подивимося. Так, тут ми в лініях, все добре. Оцінили, у нас тут багато місця, так що можемо зразу закрутити на один оберт руль, як будемо виїжджати. І ми тоді не заїдемо на зустрічну смугу. Ручник задня, поворот вправо і прокрут руля на один оберт. І їдемо до початку, до кінця паркомісця, і з цього положення вже будемо виїжджати. Трохи скоротимо свій шлях виїзду. От так зупиняємося і вже дивимося, щоб не було автомобілів. Вон там їде учбова помаленьку, ми можемо спробувати виїхати. Поки. І коли вже в кінці парковки ми докручуємо цю половинку, то до кінця прокручуємо руль спочатку, поворот вліво і тоді аж починаємо рух. Ось і все, я ознайомив вас з цими парковками. І вже тренуйтеся зі своїми інструкторами. До нових зустрічей!